Каліко від видавництва Lord of Boards. Це дуже мила гра, у якій вам із клаптиків потрібно робити різнобарвну ковдру і принадити на неї котиків. Давайте дивитись ближче. Гра розрахована від 1 до 4 гравців, і на початку кожен отримує планшет свого кольору. Далі ми викладаємо тайли цілей на відповідні місця. За виконання цих завдань ми отримуємо додаткові переможні очки в кінці гри. За них і боремось. Потім ми викладаємо трьох котиків, які будуть слідкувати за нашою партією, а також по два чорнобілі жетони з візерунками біля кожного з них. Тепер візерунки на цих жетонах вважаються улюбленими для конкретного котика. Кожен гравець отримує по два тайли з мішечка, а також дістаємо ще три рандомні тайли і викладаємо їх на стіл горілиць. Сам процес гри проходить за таким принципом. Ви викладаєте один із своїх двох тайлів собі на планшет і добираєте один із загального запасу собі назад на руку. А ринок поповнюється одразу випадковим тайлом із мішечка. І такий короткий хід виконує кожен гравець по черзі 22 рази. Коли ви виконуєте примху будь-якого котика, викладаючи тайли з його улюбленим візерунком у тій послідовності, яка йому подобається, то ви приманюєте цього котика собі на ковдру і кладете цього котика собі на ковдру. А якщо у вас склались три тайли однакового кольору, то ви пришиваєте до своєї ковдри гудзик відповідного кольору. Гра закінчується, коли ковдри гравців повністю заповнені тайлами, і ми приступаємо до підрахунку переможних очків. Особисто мені дуже подобається печворк за той релакс, який ти отримуєш під час пришивання клаптиків до ковдри, і за той рівень задоволення, коли ти придумав, як краще за це заробити більше переможних очків, ніж твій суперник. Але були ситуації, коли до мене приходили друзі, і їх цікавив печворк, але він розрахований лише на двох гравців, і в тому його мінус. І от зараз я їм показую ось цю гру, яка виглядає яскраво і дуже мило. Come on, ну тут же ж котики. Компоненти просто максимальної якості. Планшети, тайли, мішечок, абсолютно все візуально і тактильно приносить задоволення. А виклик, який кидає тобі ця гра, коли ти хочеш заробити якомога більше очків, і так, щоб і котикам догодити, і завдання виконати, часто виглядає якось так. Особисто мені дуже зайшла ця гра. Чудово підходить на новорічний подарунок для затишних вечорів. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.